Шекспірівське питання. Хто творив під маскою Уїльяма Шекспіра? Шекспірівське питання – це та таємниця, яка не дає спокою багатьом поколінням людей. Людський розум не може побороти сумнівів. Чи справді Уїльям Шекспір із невеликого англійського міста Стретфорд-на-Ейвоні є автором численних геніальних творів? Такі сумніви виникли не на порожньому місці. Твори того, кого ми знаємо як Уїльям Шекспір, дають підстави уявляти їхнього автора людиною, яка мала ґрунтовні знання в багатьох галузях науки – в юриспруденції, риториці, літературі, музиці, ботаніці, медицині, військовому і морському ремеслах та інше. Письменник володів гігантським об'ємом активної лексики від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч слів. Автор геніальних п'єс добре знав французьку мову, італійську, латинь, розбирався в грецькій, чудово орієнтувався в історії Англії, в стародавній історії, міфології, географії, багатьох питаннях державного управління, був обізнаний з побутом високопоставлених кіл тодішнього англійського суспільства, знайомий з придворним етикетом, родоводами, мовою знаті. Отже, твори Шекспіра характеризують їхнього автора як особу надзвичайно ерудовану та високоосвічену. Що ж ми знаємо про Уїльяма Шекспіра? Його біографію почали складати майже через сто років після його смерті. В біографії багато білих плям, вона надзвичайно коротка. Уїльям Шекспір народився в Стретфорді на Ейвоні, він був сином шанованого в місті заможного торгівця шерстю, якого декілька разів обирали на високі посади. Уїльям відвідував місцеву граматичну школу, у шістнадцять років юнак залишив навчання, у вісімнадцять років він одружився, а в двадцять один рік вирушив до Лондона. Там, за припущенням біографів, Шекспір певний час працював суфлером у театрі, а потім вступив до трупи Джемса Бербеджа, тобто став актором. Тож Шекспір не закінчив граматичну школу, ну швидше за все, не навчався в університеті, не відвідував бібліотек, яких на той час просто не було. То як же він досягнув такої високої освіченості? Можна, звичайно, зробити припущення, що Уїльям Шекспір був надзвичайно геніальною людиною, проте джерело його знань залишається все ж нез'ясованим.
Шекспірівське питання, яке розділило учених усього світу на стретфордійців, прихильників Уїльяма Шекспіра, та антистретфордійців, які вважають, що під іменем Шекспіра творила інша людина. І сьогодні не втратило своєї гостроти. Десятки відомих учених продовжують свої дослідження, щоб розгадати одну із найбільших культурних загадок світу. А першою, хто присвятив своє життя пошукам істини, можна вважати Делію Бекон, американську шкільну вчительку та журналістку, невіра якої в Шекспіра, як автора світових творінь, була фанатичною. Підтвердження своїх сумнівів вона шукала скрізь, навіть у словах епітафії на могилі Уїльяма Шекспіра в церкві Святої Трійці в Стретфорді на Ейвоні. «О, друже, я Христом прошу, тут не копай, де я лежу. Блажен будь, як прийшов без злості, і будь проклят, хто б чіпав ці кості». Така епітафія на могилі Вільяма Шекспіра. Так міг сказати лише той, хто забрав з собою в могилу велику таємницю, розмірковувала журналістка. Маючи авантюрний характер, Делія вирушила в Стретфорд для того, щоб розкопати могилу Шекспіра, де вона очікувала знайти рукописи, які б відкрили таємницю великої містифікації. Вона найняла робочих, які вночі під її керівництвом почали розкопувати могилу Уїльяма Шекспіра. Проте потривожити прах великого драматурга дивній дослідниці не дали місцеві охоронці. Почули якісь звуки у церкві, приїхала поліція, ну і заарештували Делію Бекон. Для Делії Бекон її розслідування закінчилося трагічно. Вона збожеволіла і потрапила до психіатричної лікарні, в якій перебувала до кінця життя. Дивні слова епітафії на могилі Уїльяма Шекспіра «Будь проклят, хто б чіпав ці кості» виявилися пророчими. Шекспірівське питання вивчалося вченими різних країн, висувалися численні гіпотези щодо осіб, які могли претендувати на роль автора знаменитих творів. Це відомі високоосвічені англійці, сучасники актора Уїльяма Шекспіра. Перше місце в списку гіпотетичних авторів безсмертних творів вже давно відводиться видатному філософу і державному діячеві, одному із найосвіченіших англійців свого часу Френсісу Бекону.
Проте, як виявилось пізніше, у лексиконі Френсіса Бекона було близько дев'яти-десяти тисяч слів, що є однією із підстав для спростування гіпотези про авторство Бекона. Ми пам'ятаємо, що у Вільяма Шекспіра, у автора тих шекспірівських творів, двадцять-двадцять п'ять тисяч слів у лексиконі. Серед інших претендентів на славу Шекспіра Крістофер Марло, талановитий письменник, чиє життя було надзвичайно бурхливим, сповненим усіляких пригод. Однією з таких пригод, вважає американський дослідник Келвін Хофман, написання Марло світових шедеврів під ім'ям Уїльяма Шекспіра. Про це розповідає Хофман у книзі «Людина, яка була Шекспіром». Ще одна приголомшуюча гіпотеза: під псевдонімом Шекспір ховався не хто інший, як сама королева Єлизавета. Вона одна із небагатьох могла володіти тими широкими знаннями, тією силою розуму й талантом проникнення в відчуття і помисли людей, які властиві Шекспірові. А те, що у королеви були причини писати під псевдонімом, це ясно і без особливих доказів. Є ще одна наукова гіпотеза, на якій ми більше зупинимося, за якою справжні автори тих творів, які відомі у світі як твори Уїльяма Шекспіра, граф Ретленд та його дружина Єлизавета. Їхня спільна творчість, життя і смерть були оповиті великою таємницею, про яку знали лише деякі посвячені. Існує безліч фактів, які підтверджують присутність подружжя Ретлендів за шекспірівською маскою. Сучасник Уїльяма Шекспіра Роджер Меннерс, п'ятий граф Ретленд, був одним із найосвіченіших людей свого часу. Мав ступінь магістра мистецтв Кембриджського та Оксфордського університетів, навчався в Падуанському університеті в Італії та в Лондонській юридичній корпорації Грейс Ін. Його вихованням та освітою керував сам Френсіс Бекон, відомий учений, філософ, оратор і поет. Тобто він був дуже освіченою людиною, як і той, хто написав твори, шекспірівські твори. Роджер Меннерс володів саме тими мовами, знання яких виявляється в шекспірівських творах. Він повністю відповідає всім психологічним характеристикам Шекспіра автора. Особливо це стосується таких рис, як невпевненість там, де справа стосується жінок, щедрість і великодушність, терпиме ставлення до католицизму, ексцентричність, пристрасть до таємничого і секретного.
Дослідники-літературознавці не можуть знайти якісь зв'язки між творами та життям Уїльяма Шекспіра. Водночас науковці називають безліч зв'язків між творами Шекспіра та біографією графа Ретленда. Наприклад, у трагедії «Гамлет» серед дійових осіб є студенти Розенкранц та Гільденстерн. Виявляється, ці герої не були вигадані їхнім автором. Два молодих дворянина, Розенкранц та Гільденстерн, дійсно навчалися в італійському місті Падуя. Але звідки про них міг знати Шекспір? Випадковість виключається. А ось Ретленд добре знав Розенкранца та Гільденстерна, з якими разом навчався в одному університеті. Як відомо, граф Ретленд навчався у Кембриджі та Оксфорді, де постановка п'єс було улюбленим заняттям студентів. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році в Кембриджі виконувалася п'єса невідомого автора «Лелія». Дослідники знайшли у тексті цієї чудової п'єси чимало спільного з шекспірівськими комедіями. Як це можна пояснити? Науковці пояснюють це так. Лелія та ще декілька анонімних п'єс, які ставилися в Кембриджі в середині тисяча п'ятсот дев'яностих років, були написані графом Ретлендом, тим, хто, можливо, невдовзі приховає своє ім'я за псевдонімом маскою Уїльям Шекспір. Сліди Кембриджа вчені знаходять у багатьох шекспірівських творах. Це не лише знання класики, права, риторики, але й використання особливого кембриджського сленгу, висловів і слів, які були в лексиконі студентів. Ми їх чуємо навіть із уст короля Ліра. І перші захоплені відгуки й оцінки Шекспіра, поета та драматурга, пролунали також із університетського, у першу чергу кембриджського середовища. Авторами перших відгуків були товариші Ретленда по університету. Свої два перші твори «Венера і Адоніс» та «Лукреція» Шекспір присвятив графу Саутгемптону. Багато поетів присвячили свої твори цьому відомому покровителю мистецтв, але жодна з посвят не була написана в такому тоні, майже на рівних, з виявом близьких дружніх почуттів. Але чому тоді в жодному листі графа, графа Саутгемптона не знайдені будь-які згадки про актора та драматурга Уїльяма Шекспіра? Чи не тому, що Саутгемптон добре знав, хто насправді присвячує йому свої перші твори? Найближчим другом графа в ті роки був Роджер Меннерс, п'ятий граф Ретленд.
Абсолютну більшість творів Уїльяма Шекспіра можна розглядати паралельно з подіями, які відбувалися у житті графа Роджера Меннерса. Так граф Ретленд подорожує Італією, і першим містом, яке він відвідав, стає Верона. Саме в Вероні відбувається дія шекспірівських п'єс «Два веронця» та «Ромео і Джульєта». Велике враження справила на Ретленда Венеція. Захоплення цим містом знайшло своє відображення у творах Уїльяма Шекспіра «Венеціанський купець» та «Отелло». Знайомство Ретленда з Міланом виявляється в «Двох веронцях», а ось зображення Риму зовсім відсутнє у творах Великого Барда. Чи не тому, що у Римі Ретленду так і не пощастило побувати. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятих роках Роджер Меннерс, п'ятий граф Ретленд, знайомиться з Єлизаветою Сідні. Їхні зустрічі перетворюються на змагання в дотепності та словесній грі, що відразу знаходить свій вияв у безперервних словесних поєдинках між Бенедиктом та Беатріче в багато галасу з нічого, комедії, яка з'явилася саме в цей період. Єлизавета, успадкувавши творчу та інтелектуальну обдарованість свого батька, відомого англійського поета Філіпа Сідні, була надзвичайно талановитою і цікавою особистістю. З дитинства Єлизавета була оточена постійною увагою, нею цікавилися, про неї говорили і писали, проте після заміжжя її ім'я зникає зі сторінок друкованої та рукописної літератури того часу. Очевидно, пояснення таке. Єлизавета підтримала таємну справу чоловіка і долучилася до написання шекспірівських творів. тисяча шістсот дванадцятий рік. Вони померли один за одним. Спочатку після тривалої і тяжкої хвороби помер тридцятип'ятилітній граф Роджер Меннерс, за ним пішла його двадцятивосьмилітня дружина Єлизавета Ретленд. Факти не залишають сумніву, пером Уїльяма Шекспіра могли водити обдаровані, високоосвічені, незвичайні люди Роджер Меннерс, п'ятий граф Ретленд, та його дружина Єлизавета Сідні Ретленд. Про це свідчить і найпереконливіший факт. Шекспірівська творчість припиняється в тисяча шістсот дванадцятому році разом зі смертю подружжя Ретленд. Ми знаємо, що Шекспір помер у тисяча шістсот шістнадцятому році, тобто він жив ще чотири роки, але за ці чотири роки він не написав жодного твору, ну і це пояснюється Якщо ми приймаємо цю гіпотезу тим, що в тисяча шістсот дванадцятому році померли справжні автори шекспірівських творів. І підтвердження, підтверджений і той факт, що після смерті Ретландів Уїльям Шекспір отримав від брата графа Ретленда сорок чотири шилінга золотом. За що була ця плата? Можливо, за, за цю маску, шекспірівську маску. Остання виплата сорок чотири шилінга золотом. Ми можемо зробити таке припущення. Відомо, що в тисяча шістсот дванадцятому році Уїльям Шекспір залишає Лондон і від'їжджає до Стретфорда на батьківщину, де жила його вся сім'я, і через чотири роки помирає. В останні роки життя Шекспір складає духовний заповіт, з якого постає людиною досить обмеженою. В документі на трьох аркушах нотаріус записує останню волю Шекспіра, розпорядження про розподіл майна. В заповіті розписується різне домашнє начиння, включаючи посуд, роздаються невеликі суми друзям для придбання пам'ятних каблучок, посуд, за виключенням широкої срібної позолоченої чаші, заповідається онучці Єлизаветі, сестрі Джоан відписується двадцять фунтів, весь одяг і будинок зі службами у Стретфорді, в якому вона живе. Доньці Сьюзен заповідалася основна частина майна – будинки, господарські будівлі, земельні ділянки. Доньці Джудіт вже згадувана срібна позолочена чаша, дружині друге за якістю ліжко з постільними речами. У цьому заповіті явно прослідковується обмеженість типового дільця, повністю заглибленого у меркантильні розрахунки, який цупко тримається за свої будинки, сараї, земельні ділянки, з якими його не може розлучити навіть смерть. Не можна не звернути увагу і на відсутність у заповіті будь-яких згадок про книги. А книг у будинку поета і драматурга Уїльяма Шекспіра мало бути багато, до того ж вони коштували на той час дуже дорого. Якби Шекспір насправді був письменником, невже ж у його будинку не було б власних п'єс, сонетів, поем? Ні, Уїльям Шекспір, розподіливши на декілька поколінь уперед усе своє майно, жодного разу в заповіті не згадав слово «книга». Жодного разу не згадано про рукописи, які на той час також представляли неабияку цінність, тому що могли бути продані видавцям.
У заповіті Шекспіра немає жодного натяку ані на книги, ані на рукописи, і від Уїльяма Шекспіра, видатного письменника, також не залишилось не лише жодних рукописів, але й жодного рядка, написаного його рукою. За декілька століть пощастило знайти лише шість автографів Уїльяма Шекспіра в архівних документах, із них три в заповіті. Ці підписи неодноразово досліджувалися, про них існує велика література, автографи написані дуже дивним, невпевненим почерком, якимись корявими літерами. Явно відчувається, що рука не привчена до писання і швидкого письма. Всі експерти погоджуються, що почерк шекспірівських автографів дивний для людини пера, яка списала за своє життя тисячі сторінок. Зі смертю Ретлендів і Шекспіра, чиї долі безумовно були поєднані, не припиняється гра про Уїльяма Шекспіра, яку продовжили ті, хто був посвячений у цю таємницю, хто називав себе великими володарями. Та ось великі володарі вирішили, що час для представлення світові великого барда Уїльяма Шекспіра прийшов. Літом тисяча шістсот двадцять другого року виповнювалося десять років зі дня смерті подружжя Ретленд. Саме до цієї дати планувалося видання повного зібрання шекспірівських п'єс, великого фоліо та спорудження пам'ятника на могилі Шекспіра у церкві Святої Трійці у Стретфорді на Ейвоні. Так почалося створення стретфордійського культу великого барда. Видати книгу у тисяча шістсот двадцять другому році великі володарі не встигли, книга з'явилася у тисяча шістсот двадцять третьому році, вона уявляє собою розкішний фоліант містера Уїльяма Шекспіра, комедії, хроніки і трагедії. За своїм значенням для світової культури книгу назвали «Великим фоліо». Всього у книзі було надруковано тридцять шість п'єс із тридцяти семи, які складають сьогодні шекспірівський драматичний канон. двадцять із цих п'єс з'явилися на сторінках книги вперше. Де зберігалися тексти цих двох десятків п'єс всі роки після смерті автора, невідомо. Ніколи раніше всі п'єси одного драматурга не збиралися в одному томі, тим більше такого величезного обсягу – дев'ятсот дев'яносто вісім сторінок. Тираж, як для того часу, був дуже великим – тисяча примірників.
Та найбільше запитань викликає дивний портрет Уїльяма Шекспіра, розміщений на титульному аркуші. Він зовсім не схожий на інші зображення Шекспіра, у тому числі на бюсті у церкві Святої Трійці у Стретфорді. Обличчя маскоподібне, лоб височенний, широке підборіддя витягнуте донизу, на верхній губі вузькі вусики, під нижньою губою штрихами позначена маленька борідка. Плоске вухо і волосся здаються приклеєними. Лінія овалу обличчя йде від самої мочки вуха. Обличчя здається маскою, а величезна голова ніби відокремлена від тулуба плоским коміром. Не менш дивує і одяг, неправдоподібно вузький каптан, багато оздоблений гаптуванням та гудзиками, ніяк не схожий на одяг людини середнього станку. Найдивовижніше, одна половина каптану зображена спереді, інша ззаду. Це помітили лише на початку двадцятого століття спеціалісти із лондонського журналу для кравців. Чи міг художник припуститися такої помилки? Це могло бути зроблено лише спеціально за вказівкою хитромудрих ініціаторів Великого фоліо, щоб показати, там, за незвичайним портретом маскою, не одна людина. Які б суперечки не складалися навколо Шекспіра, авторитет великого письменника непорушний, оскільки він ґрунтується на його безсмертних творіннях. Дослідження шекспірівського питання – це не про викриття Шекспіра, а про його осягнення. Величезна кількість фактів свідчить про те, що перед нами велика гра, найблискучіше творіння геніального драматурга або драматургів Ретлендів, сценою для яких став сам час, а роль не лише глядачів, але й учасників відведена багатьом поколінням людей. Осягнення шекспірівського питання не втрата, а безмірне збагачення.